Шановні депутати, на 43-ю сесію, позачергову сесію сільської ради 8 скликання з 22 депутатів прибуло 12 депутатів. Відсутність поважних причин 10 депутатів. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто 12 депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте 43-ю позачергову сесію сільської ради 8 скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів доводжу до вашого відома вимоги статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільською радою за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вище вказаним особам консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірно Вимогою та подарунками, покладених на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретаріат сесії. Пропоную склад лічильної комісії у кількості двох чоловік. Нема заперечень?
Нема.
Замулінський і Вчорашній. Є інші пропозиції?
Нема.
Нема. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання в порядку денному в цілому. Проводимо відкрите голосування. Вівчар за. Кулеба.
За.
Пацюк.
За.
Дем'янчик. Замулінський.
За.
Зернюк, Толкач, Гаєвська. Чорний.
За.
Мінаков, Ніколаєнко.
За.
Сапільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Левіна.
За.
Мітін.
За.
Гаршин.
За.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. 13 за. Нам необхідно обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії у кількості одного чоловіка. Нема заперечень?
Нема.
Пропоную персонально Сапільняк Ірина Сергіївна. Є інші пропозиції?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання в порядку денному в цілому. Вівчар за. Кулеба.
За.
Пацюк.
За.
Дем'янчик. Замулінський.
За.
Гаєвська. Чорний.
За.
Так, Ніколаєнко.
За.
Сапільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Левіна. Мітін.
За.
Гаршин.
За.
5. 13 за. Прийнято. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного 42-ї позачергової сесії сільської ради та регламент роботи 43-ї позачергової сесії сільської ради 8-го скликання, які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного та регламент роботи сесії.
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Вівчар.
За.
Кулеба.
За.
Пацюк.
За.
Дем'янчик.
За.
Замолінський за. Гаєвська.
За.
Чорний.
За.
Ніколаєнко.
Да.
Сапільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Левін.
За.
Мітін.
За.
Гаршин.
Да.
13 за.
Шановні депутати, таким чином ми затвердили порядок денний та регламент роботи 43-ї позачергової сесії. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження тексту звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Вівчар.
Ми вже чули.
Ми вже чули.
Ми вже чули, ми согласні.
Зразу до голосування?
Зразу до голосування.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Вівчар.
За.
Кулеба.
За.
Пацюк.
За.
Дем'янчик.
За.
Замолінський за. Гаєвська.
За.
Чорний.
За.
Ніколаєнко.
За.
Сапільняк.
За.
Вчорашній.
За.
Левін.
За.
Мітіна. Мітін.
За.
Гаршин.
За.
Ти тепер твою першу вчительку.
13 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного 43-ї позачергової сесії сільської ради 8 скликання розглянуті. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії? Нема.
Нема.
На цьому 43-я позачергова сесія сільської ради оголошується закритою.
Все.